Вітаю всіх з Різдвом Христовим, миру нам і ще раз миру. Давайте подивлюсь сьогодні, 25, колодою так або ні. Так або ні. По-перше, сьогодні на Різдво в Україні буде тиша і спокій. Сьогодні на Різдво. Сьогодні ж Різдво в Україні буде тиша і спокій. Дивимось. Відповідь так. Ну, дивимось. Ні. Десь ні. Десь шукай рівновагу. Тепер дивіться, чому я беру три карти? Ні. І ви побачите, де я поклала карту ні. Ну, з якої сторони? Як завжди, коли я роблю розклади, тут схід. Ну, зрозуміло. Тут шукай рівновагу, взагалі так. Тобто, якогось трешняка величезного не буде. Це вам так відповідь. Просто, що буде сьогодні? Ану, що буде сьогодні? Покажи. Це випробування. Ну, зрозуміло, що це для всіх випробування. По-перше, чому випробування? Бо свято під час війни — це від початку випробування для всіх. Комусь хтось з родиною, хтось без, хтось захищає, ну, розумієте самі, хтось за кордоном. Ось така картинка. В принципі, мені випала рівновага, більш-менш. Я не скажу, що буде всюди тихо. Ні. Більш-менш картина. Ось так.